Саме ліпше купувати трактор, саме ліпше купувати трактор, саме ліпше купувати трактор напряму в нас, хлопці. Дивіться, це тільки що стоїть в ящиках в розібраному виді. І це маленька частина, бо постійно трактора оновлюються. От. Хлопці, ви собі захотіли Донгфенга дешевше. Ми вам ото з контейнера склали, привезли, маєте ціну дешевше. Захотіли Сінтая, пожалуйста, маєте собі Сінтай. Хотіли Файтер, Кентавр, маєте собі Файтер Кентавр. І не платите дурні гроші. Такі діла. Вот, тому бляха-муха. О, зараз підемо, подивимося. Ось у нас ще, пожалуйста, теж тут стоїть. Просто що не можу настроїти телефон. Шифенги запаковані, тільки приплили, ще морем пахнуть, поняв? А ви по площадках їздите, платите там непонятно за що. Морем ще пахнуть, завтра складем, буде у вас стоять. Ціна буде така, що всі сусіди обзавідуються. Поняв? Так само ось Сінтаї, файтери, квадрики є. Цікаве, всяке навісне, ось екскаватор. Все, що хочете є, поняв? Вот. Так само тут показую теж. Кентавр ці F нові 404 X U, это у нас самі заряжені. Оце 40 на базі 50-ок. Пожалуйста, теж є по наявності. Ось Сінтай. А ні, то файтери чи що то, бляха. Воно коли в ящику. Воно коли в ящику йде, воно, курва, все однакове. Це треба розбирати де що. Коли вже складно, то вже можна потім навішувати лапшу, що там той трактор посиленіший більший, купить в мене. А той трактор менше посиленіший, купить там в мене. От, а по факту, хлопці, більшість воно все стандартне йде, тому не проплачете зайвого, беріть з оптової бази. Зараз покажу ще навісне, яке у нас тут мається, і покажу вам далі, що в нас сьогодні на загрузку. Вот. Ви думаєте, дядько Вадим балаболить, тільки що в нього все є і що дешево, а по факту, бляха, все дорого. Ну ні. Все. Фрезі, навісочка, балончики, фарби, куди ж без них. Зараз я швидко проскочу. От, чим, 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 чим. Чим, чим, чим.
Вот, купачки. Пожалуйста, вам. Оп. Все, пожалуйста, вам. Загрузки. Це вже щось зранку поїхало. І зараз ще от догружаються пацани. Ось це наша кабіна замовив вчора. Україна єдина, слава Україні. Це наша кабіна, український виробник. От, такі файні, на любі трактора стають. Це на 53-54, на адаптовні. До любих тракторів стають. От. Кабіни. Ось вам, пожалуйста. От, зараз. Файтер. Раз. Скаут. Такий от 404. Люди замовили теж. Зразу з нашої бази їде. От такі есочка Кентавр 40. Бачите, хочеш шукайте 40-ку недорогу, то, ну, моя порада така, якщо там вас бракує коштів на там Донгфенгів і вам не треба якихось особливих там всіх цих опцій, примочок, ну, без реверсу, без примусового, якщо ви проживете. Ось Кентавр берете. Саме зараз нижча ціна на нього ще опустили на 300 баксів ціну. Не такого, а такого кентавра, поняв? Берете і все. Вот. 8 передач. На базі 24, но вже провірено временем. 12 год трактора такі їздять. В Україні бігають, ДВ-404, загуглите, якщо не вірите, це теж є кентавр. В людей, в принципі, ну, свої гроші відпрацьовують, скажу так. Кентавр у нас в основному. Там ще грузиться, бачите, кентавр. Тобто вони самі ходові, їх більше всього замовляють, їм більше всього люди довіряють. А оце цей новий кабінник бюджетний файтер, який зветься Файтер. Це у нас 50-ка. Це у нас самий шир. Поняв, таких мостах здорових, кажу, посилені, кажуть. Вот. Ну тут кабіну дійсно зробили. Дуже, не то що сносно, прям хорошу кабіну. За ті гроші зроблено, бачите, і люк вам є, і <clears throat> обшивка пластиком є, і там коврик є, все воно файно, рівненько, сідушка, пілот, майже пілот з підлокотниками амортизовано. Ну, нормальна сідуха, реверс, збоку навіска, блокировки, всі, все, що хочете є. Вот, і кабіна герметична, має фільтра зверху, тобто можна працювати пестицидами і так далі, не дихати тим гівном. Вот, такий його апарат на 28 каточках. Вот, з принудительной, гідравлічною. Вот, все, що треба. Все є, хлопці. Вон там борони прицеп. Вот.
Так само зараз піду покажу вам саму площадку, що є ще взагалі. Вот, тому, бачите, є варіанти, як замовити трактор дешевше. Питайте, дзвоніть, які хочете. Вот, не обов'язково вам їздити по площадках, вишукувати собі пригод. Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Вот. Зараз я покажу ще, що стоїть на площадці. Так що, хлопці, хлопці. Ось, о, дивіться. Пожалуйста, уцененка. Ловол. Уцененка, пожалуйста, Ловол. Останній 24-ка Єшка. Цей буде 23 рік. Кажу, яке. І постоявший. Теж кажу, яке. Ну, постояв він в нас на площадці сугубо рік часу. Ну, при тому він стояв більшість времени в складі, по ньому нема корозії, ціна торгується. Вот такий ловольчик, оригінальний фотон Ловол. Бачите, по покрасу, даже по лакокрасочному, тут нема нарікань. Це не ті шкаралупа, яка сразу дощ пройшов і все ржаве. Поняв? Це техніка, це Ловол. Тому, кому цікаво, він один остався. Ціна торгується, але я, на жаль, на нього не можу казати ціну, тому пишіть. Ось ось ще, пожалуйста, Fighter 404 РДшка. От людина те замовила в нас. Буде грузитися. Треба їй відео відзняти. Теж дуже, дуже толкова апаратура. Дуже толковий тракторець. В нього відрізняється тим, що він грубший задній мост. В нього відрізняється тим, що грубші самі півося. Не просто чулки, а іменно півося йдуть такі, ви бачите, не слабенькі. От, дійсно, така сороковка, вона типу йде на 24-й базі, але вже типу і ні. Тому що от попередкові теж сам чулок грубший, ну і півося грубші. По чулках я ніколи не сужу, тому що чулок можна який угодно зробити, то нічого не означає. А от півося, то що йдуть грубші, це є факт. Вот. Оце мій улюбленець. От взагалі модельки всі F і X. Оце, що пише F і X, це 25-го року. Це дуже толково зроблено. Цей FXU в нас іде, ну, все, крім реверса є. Все, крім реверса. Чорний, колір такий гарний, бачок тут, дуга. Робоче місце шикарне, двохдискове. Бачите, же коврик який? Кентавр. Поняли? По модному напише. Вот, принудительно, якась тряпка висить. Вот, тобто все, що хочете.
Вот, цей кентавр. Вот. Такі во файтери теж з кабінами. Ось сьомий теж подобає дуже такий колір. Вот. Ну і тако мото, трактора малі, дрицики. Ось ось зубр. <laughs> Зубр, курва. Зубр теж стоїть же, бляха, ще до повномасштабки. До повномасштабки зубр оцей. Я не знаю, що з ним робити, він же як беушний виглядає, якщо чесно. Ну, коротше, є кентаври нові. Вот. Шифані. Пожалуйста, куча ціла шифанів. Тобто вибір є, мужики, вибір є, по ціні домовимося. Вибір є, по ціні домовимося. Доставка наша, техніка приходить свіжа кожен день. Можете взяти як 25-го року нову, якщо там вона якась стара, стоявша, я так і кажу, ну це скидаємо ціну. Вот, це без питань, тому треба нормальний трактор за нормальний кошт, не за всі гроші світу. То, пожалуйста, ви знаєте, куди дзвонити, номер телефону є внизу. Звертайтеся.